Дорогі школярі, ви повинні бути гідними місії, покладеної на вас долею, підтримати і продовжити героїчні досягнення наших захисників, виправдати сподівання і стати гордістю для нащадків.
Хай розум, воля і любов до рідної землі згуртовують вас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України. Побажаємо один одному і всій нашій великій країні миру, злагоди, єдності та перемоги.
Очікування в кожне серце б'ється, надії вогник світиться в очах. Директорові слово надається. Остання настанова ця для вас.
Слово для привітання за підсумками 2023-2024 навчального року надається директорові гімназії Володимиру Володимировичу Топольніцькому.
Дякую, шановна наша шкільна громада, дорогі учні, батьки, вчителі, бабусі, дідусі, які тут присутні, всі наші гості. Сьогодні дійсно у нас пам'ятна і знаменна дата для шкільного життя – це є свято останнього дзвоника. Можна сказати, що ми це зробили, ми пройшли надзвичайно складний 2023-2024 рік від початку до кінця, пов'язаний із воєнними діями в Україні. Ми виконали всі навчальні плани, нашу освітню програму, ми йшли впевнено вперед. Ми брали участь у всіх конкурсах, змаганнях, вікторинах, олімпіадах, які організовувалися Департаментом освіти Хмельницької міської ради і не тільки, іншими <clears throat> освітніми суб'єктами. Достойно представляли честь школи на спортивних змаганнях і, звичайно, підсумки більш вагомі ми підведемо на святі 1 вересня, в тому числі з врученням відповідних грамот, дипломів. Сьогодні у нас також є підсумки невеличкі, проміжні. Ми прожили нелегкий рік. І я хочу подякувати всім, в першу чергу, подякувати нашим батькам, бабусям, дідусям, які збирали дітей до школи в нелегкий час, знаходили кошти для того, знаходили кошти, знаходили <clears throat> можливість для контролю за своїми дітьми, тим, щоб вони все ж таки навчалися. А це зараз ой як непросто в даній ситуації. Хочу подякувати своєму колективу і педагогічним працівникам, і технічним працівникам, які <clears throat> твердо вели наш корабель разом.
Зі мною, разом з моїми заступниками, з Федором депутатом, з Тарасом Володимировичем, вели до цього сьогоднішнього дня. Дякую вам. Попереду у нас робота, звичайно, влітку. Будемо робити ремонти, будемо робити все для того, щоб школа могла прийняти і першокласників, і нових учнів, і всіх учнів нашої школи, для яких сьогодні прозвучить останній дзвінок. Звичайно, хочу побажати нашим учням, учням невипускного класу, наснаги, здоров'я, оздоровитися, для випускників буде треба трішки, оздоровитися, набратися сил і з новими силами прийти до гімназії для того, щоб здобувати знання. Ми усім колективом, я хочу від всього колективу привітати нас, наших випускників і побажати їм в першу чергу здоров'я, перед ними стоїть надзвичайно Яна Юрівна є? Швиденько. Тарас Володимирович, там вікно відкрите біля?
Відкрите.
Ще де? Щасливої долі. Вибрати той навчальний заклад, який дійсно вам подобається, який, на вашу думку, принесе вам в майбутньому певні досягнення. Тому що, звичайно, це ще не вступ у вищий навчальний заклад, це здобуття повної загальної середньої освіти, де ви навчалися, але тим не менше він вплине на вашу долю. Хочу побажати вам трошки відпочити гарно, набратися сил, дочекатися випуску, бути всім на випуску, бажаю вам класу. І вашому класному керівнику Ользі Степанівні також подякувати за те, що вона нас довела до сьогоднішнього дня. Я хочу, щоб ви згадували цей день, згадували школу, не соромилися школи, приходили до неї, були її патріотами і в певному сенсі і наставниками, тому що на вас на сьогоднішній день до вас прикута увага всього нашого шкільного колективу. Наше шкільне життя, воно пов'язане практично весь час було з війною. Куди ми не дивилися, на що б ми не звертали увагу, ми постійно озиралися на воєнні дії, ми намагалися допомагати Фронту, нашим солдатам, оборонцям, воїнам, і волонтерили, і виготовляли окопні свічки, і допомагали продуктами, і одягом, побутовою хімією, і організовували ярмарки, де збирали кошти для наших воїнів. І всі ми живемо із надією в те, що ми все ж таки переможемо. На це є великі сподівання, ви знаєте, буквально вчора і Сполучені Штати Америки, і 11 європейських країн все ж таки дозволили бити їхньою зброєю по ворогу.